Всім доброго дня, кого не бачив, з ким не вітався. Мене звати Ivan Tibezh, я представник компанії Internet Devils. Тут ми, так і сказати, напросилися, нав'язалися ось так от на цю conference. І я, звичайно, програміст на P H P, програмую трошки більше року професійно, за освітою я сам вчитель фізичної культури. Ну, так от сталося, що освіта в мене одна, покликання зовсім інше. Мені воно зовсім не заважає. Що хочу вам розказати про нашу компанію Internet Devils, пару слів буквально. Що ми програмуємо на P H P, робимо веб-сайти на Drupal. Drupal – це система керування містом, безкоштовна система керування містом, одна з найкращих е, платформ для створення сайтів. В принципі, сайт можна створити, встановлюєш Drupal, в тебе є вже готовий сайт. Допилювати Drupal, звичайно, треба, скажу вам так, що це не Joomla, що там можна все накляцати, наклікати або WordPress. Drupal – це така, такий звір, коли реально треба написати модуль, щось допиляти, зробити, тому що без цього, без допилювання сайт не буде. Хоча в мене вже практики доволі багато, в мене такої вже сложності немає. І оскільки не хочу вам так само розповідати про P H P, не хочу вам розповідати про Drupal, тому що бачу, що всі так Python користуються, всі роблять веб-сайти, і я вам захотів розповісти про семантику та H T M L п'ять. Тема дуже цікава і наразі вона тема є дуже популярною. Так само моя доповідь розрахована буквально на п'ятнадцять хвилин, запитання після доповіді. Якщо хтось буде мати запитання, там запитуйте в кінці доповіді. Семантика та H T M L п'ять. Як ви знаєте, що буквально з дві тисячі восьмого року люди почали говорити про таку річ, яка називається H T M L п'ять. Люди говорили, казали, що це буде революція, революція. Ну, начебто, що ми вже цю революцію бачимо, начебто вона ще буде тільки у дві тисячі чотирнадцятому році, як по офіційній документації корпорації ві три сі, яка займається саме цією розробкою H T M L. Ну, але зараз ми вже можемо про це говорити, оскільки до дві тисячі чотирнадцятого року залишилось так вже далеко. Так, семантика та H T M L п'ять. Давайте побачимо, що таке семантика. Семантика – це сукупність смислових відношень. Тобто в нас є якийсь сенс у нашому H T M L-коді. Ну, можливо, вам зараз не зрозуміло, але давайте зараз побачимо такий яскравий приклад. От, в принципі, ви бачите перед собою стандартний сайт. Стандартний сайт, там, де зараз розробляють наші веб-розробники. Коли пишуть свій сайт з нуля. Ну, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо div ай ді header, div ай ді nav, якась навігація в нас. Тут у нас стаття, якісь там секція коментарів може ще бути до статті, футер і правий сайдбар. Це, в принципі, стандартне бачення. Ex точка U A, наприклад, один з таких сайтів, які використовує собі табличну верстку до сих пір, так і є, там так і написано. Ну, я думаю, для Ex точка U A багато не треба. В принципі, в інших сайтах все набагато інколи краще. Але і до сих пір можна ось таке ось знайти. Ну, чесно сказати, як Гомер Сімпсон каже, що це кошмар.
Е, по...
Основне, що класів не прописано.
Що?
Нормально, що класів нормальних не прописано.
Неважливо, класи, айдішки, аби айдішки не повторювалися, тому що за специфікацією X H T M L один один не, не можна ще повторювалися параметри I D. Класи, в принципі, можна. Так, перейдемо далі. Ну, а ще ми будемо мати з семантикою. Ну, що ми маємо зараз? Зараз ми маємо з вами кучу різних додаткових тегів, які допомагають нам дійсно класифікувати нас, наш документ по самому сенсу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тег header. Зверніть увагу, не тег head, в якому є всі метатеги, а тег header, який озна... позначає шапку сайта. Тег header знаходиться, звичайно, в body. Далі, тег nav, навігація. Ми туди можемо закинути певну менюшку і використовувати її для кращої навігації в нашому сайті. Ну, звичайно, aside тег позначає або праву, або ліву сторону якийсь sidebar, тег footer, article section. Е, хочу трошки вже забігти наперед, що нам це дає. Ось, наприклад, тег nav у всіх, в принципі, Android-комунікаторів, ну, різних айфонів, айпедів. Тег nav, коли ви ходите по нашому сайту, він в основному виноситься десь в ліву частину або вправо. Тобто, як сайт, неважливо, як сайт заверстаний, саме головне, що ось ви зайшли на веб-сайт, який на H T M L п'ять, iPad бачить, ага, там є тег nav. Значить, потрібно його або закріплювати кудись, або щоб він був завжди під рукою. Чому? Тому що це навігація по сайту. І неважливо, якщо ми зайшли навіть в самий низ нашого сторінки, нам потрібно, щоб завжди була навігація. Вдруг ми хочемо перейти, наприклад, на іншу сторінку. Давайте перейдемо зараз. Ну, в принципі, наочний приклад, що це у нас іде так звана семантика. Ось, як ви бачите, є дуже багато тегів. От, наприклад, тег суть. Поясняє те, що це у нас дійсно є якась суть. Буквально інші теги, філософія, молекулярна структура, фейспалм, ці всі теги дають нам пояснення певне. Е, давайте перейдемо далі. Далі в мене є, е, я вам розкажу про які оці всякі елементи є. Є елементів дуже багато, я такі вже для прикладу вам елемент е, представив. Ну, цих елементів в H T M L п'ять є доволі багато, і вони певною мірою структуровані. Є, в принципі, поточні елементи, елементи, які складають потік веб-документу. Тобто це елементи P, nav елемент, елементи, наприклад, header, вони сприймають потік документу, тобто те, що бачить користувач. Так само є ще інші елементи, це мета-елементи, тобто елементи, які відповідають за сенс нашого документу. Ну, сюди відносяться мета-теги, style, title, script, link, meta, command. В принципі, ці всі теги відносяться, тобто ми з вами, я вам розповідаю про класифікацію всіх цих тегів.
Далі у нас є ще структурні теги, які відповідають за структуру. Зверніть увагу на те, що тег nav йде як і для виводу документа, для першої категорії, як я вам казав, і для цієї категорії у нас. Тобто вони можуть і там, і там бути. Далі є текстові елементи, які відповідають за виведення тексту. Ну, стандартні елементи, наприклад, так само такий ще хороший елемент Canvas називається. Як розповідав е, Володимир, то там, в принципі, можна малювати в короні S D K, в Canvas, в принципі, малюється аналогічно. Так само можна вставляти картинки, малювати лінії, кружочки, квадратики, що хочеш, навіть зірочки. І так само є ще інші типи, наприклад, інші типи це вбудовані, аудіо, Canvas, I M G. В принципі, зверніть увагу на те, що мені дійсно на Вікіпедії дуже подобається тег аудіо. Чого? Наприклад, є якась група популярна, да, і там читаєш ти про неї, і там є кусочок пісні, якийсь припів. І немає ніякого H T M L, немає ніякого флеша, є чисто H T M L п'ять, якому дійсно можна вже, він саме головне працює набагато швидше, ніж якийсь там флеш. Ну, це особисто моя думка. Ну, можливо, хто користується маком, думаю, мене тільки підтримує, що H T M L п'ять тільки краще. Так само є інтерактивні елементи, які допомагають взаємодіяти з користувачем, та заголовочні елементи, це H-group, навіть з'явився новий елемент, H-group називається, який, як сказати, суміщає нам заголовки. Далі перейдемо. Ну, текстова семантика. От так от я вам хочу розказати такий чисто наочний приклад. Що вже чисто по суті. Ну, ми бачимо, що курити і їсти хот-доги в під'їзді заборонено, ведеться відеоспостереження. Зверніть увагу на те, що заборонено, е, для прикладу, огорнуто в якийсь тег аш один е, і огорнуто в тег strong, е, і ведеться відеоспостереження. Ми зараз бачимо з вами H T M L-структуру цієї сторінки, ну і бачимо, що, що ми тут бачимо, що все огорнуто в тег strong, все наглядно і все це видно. Далі, от є така, в принципі, філософія семантики. Філософія семантики заключається в чому? Що є тег B і є тег strong. Тег B означає вивести жирний шрифт, тобто bold, тег strong робить аналогічно. Деякі люди кажуть, що він його робить жирнішим, тег B робить його ще більш жирнішим, тег strong робить менш жирнішим, або тег B його обводить по лінії. Це бред все, не вірте цим всяким сказкам. По своїй суті в всіх браузерах тег B і тег strong вони однакові. Воно так завжди є. І дивіться, якщо би в нас би був би тег B замість strong, тоді б е, комп'ютер, який читає цей тег, машина, яку запрограмовано на читання тексту, він би прочитав би: курити і їсти хот-доги в під'їзді заборонено, ведеться відеоспостереження. А якби машина читала нам теги зі стронгом, тоді вона сказала би: курити і їсти хот-доги в під'їзді заборонено, ведеться відеоспостереження. Тобто вона сама розуміє, що їй потрібно підкреслити. Ми самі, каже машині, де от саме суть цього всього тексту. Ось що нам дає саме ця семантика.
Ну, на жаль, звичайно, <laughs> семантика дуже любить Internet Explorer. Не дивлячись на те, що зараз I E дев'ять існує і в ньому існує дуже таких багато всяких фіч, вони б'ють себе п'яткою в груди, кажуть, що наш браузер саме найкращий, саме найпопулярніший, і там хороший H T M L п'ять, ну, це, як сказати, це не гідність корпорації Microsoft. Признаюсь вам чесно, зараз найкраще підтримується H T M L п'ять, це в браузерах Mozilla, Firefox та Chrome. І скажу так само, признаюсь чесно, Safari не так і ідеально сприймає, як навіть ці два браузери. Ну, так воно склалося, але кажу вам, можливо, десь колись вийде I E десять. В дві тисячі тринадцятому році, коли вже буде дійсно вже задокументований повністю весь H T M L п'ять із своєю семантикою і всіма своїми прелістями.
Виходить, осінню виходить.
Осінь H T M L п'ять виходить чи I E десять?
Ні, є десь.
Ну,
Ну, з Windows вісім.
з Windows вісім вводить, ну, чесно вам сказати, якщо, наприклад, знаєте, є такий даже анекдот. Заказчик каже: «Почему ваш сайт плохо отображается в I E пять и пять версии? Я вам четко говорил, мультибраузерность». Ну так само і тут виходить, що дійсно, коли ми робимо, наприклад, якийсь сайт, ми виділяємо окремо час на верстку під I E сім. Чого? Тому що це створюється окремий style C S S, убирається всі ці position absolute, тому що I E їх восприймає як хоче, в прямому смислі цього слова. Є ще дуже багато різних багів є, наприклад, там, де всякими хаками їх треба фіксити. Це дуже неблагодарна робота, повірте на слово, і тим паче дуже нецікаво. Перейдемо далі. Ну, що є в Drupal та H T M L п'ять? В Drupal та в H T M L п'ять, як в Drupal, як і в інших C M S-ках, є теми. В основному в Drupal є сама хороша тема, яка називається Omega H T M L п'ять. В неї є вже вбудований H T M L п'ять, в неї вводиться вже хедер сайту в, тег, в тезі header, менюшка завжди виводиться в тегу nav. Звичайно, це все можна використовувати і, як сказати, застосовувати, і вже можна робити мобільні сайти. Так само є модуль, який називається H T M L п'ять Tools Module, і він включає в собі модуль H T M L п'ять Forms. Модулі — це, в принципі, як сказати, окремі скрипти, які складають з собою, як сказати, частину сайту, певну функціональну частину. Є надзвичайно ядро і модулі, які можуть бути від'ємні або невід'ємні. Невід'ємні модулі маються на увазі модулі ядра. І саме такі модулі нам дозволяють, наприклад, е, е, достати саме ці інструменти для е, роботи з формами та з H T M L п'ять. Наприклад, є в Drupal саме найпопулярніший модуль, модуль Views називається. Він виводить всі списки. Тобто у нас є контент-блок, і нам потрібно вивести десять одиниць того контенту, е, наприклад, вивести його, там, наприклад, з якимось заголовками і так далі і тому подібне. І саме ці H T M L п'ять Tools Module і H T M L п'ять Tools Module дозволяє підготовити нашу в'юшку, тобто зробити так, що вона вже саму цю в'юшку огортала в тег section, Сам е, заголовок нас огортало, наприклад, в H-group і в тег H один, так, щоб було дійсно по стандарту H T M L п'ять і щоб наші мобільні пристрої читалися. І так само ще є модуль H T M L п'ять Forms. Ну давайте подивимося, що це таке за H T M L п'ять Forms. Як ви бачите, що з'явилося дуже багато типів input елементів. Зверніть увагу, що є, наприклад, input елемент email, U R L, date, time, week, телефон, текстовий елемент. Можна вибрати колір або число, range, я так розумію. Так, і ще вам хочу сказати, що е, оце дійсно великий крок у семантиці в H T M L п'ять. Дуже великий крок. І зараз ви побачите наступний слайд і побачите, що ми тут бачимо. Що тут ми вводимо input елемент email. Зверніть увагу на те, що Android, е, iPhone сразу вже нас поняв. Зрозумів, що ми працюємо з email, він вивів нам спеціально email значок, крапочкою і всі символи, які необхідні. Тут ми працюємо з input елементом телефон. І він одразу зрозумів, що нам треба, якщо input елемент має тип телефон, нам потрібно ввести цифри. Він вводить нам цифри, тобто навіщо нам вводити текст, якщо нам потрібно тільки цифри це поле вводити. І так само текстове поле, е, тип input елементу U R L. У нас тут є крапка com і зразу перейти на нього. Це величезний крок у семантиці, величезний крок у H T M L п'ять саме для мобільних телефонів, я вам кажу. Так. Ну, в принципі, в мене все. Дуже дякую те, що хто мене слухав. Можливо, у вас будуть якісь запитання.
Кльово.
Все. Дуже всім дякую. Якщо у вас дійсно будуть якісь додаткові питання по семантиці H T M L п'ять, звертайтеся до мене.
Іван, а можна питання, там H T M L п'ять форм, просто я не в курсі. Там валідація йде на рівні, ну, вони зроб- зро- роблять теж валідацію на рівні браузеру.
На рівні браузера.
От це, це мега.
Так. На рівні браузера. Ось ось чому цікаво, що, наприклад, тут є input елемент email. Ми його вводимо в Chrome, і ми в Chrome навіть, наприклад, натискаємо Submit форми, а Chrome нам сам каже, що ми не email ввели.
А, ну.
Чувак, ти не правий, каже. А нам не потрібно сторонити, робити перевірку на стороні JavaScript, не потрібно на стороні, наприклад, сервера, якщо це Python або P H P. Сам браузер це перевіряє. Таким чином, ну самі подумайте, що буде швидше працювати, ваш script чи браузер? Звичайно, браузер, тому що там вже в ядрі це все прописано.
Є якісь штуки для I E п'ять, I E шість?
І опять е, велосипедик е, в Drupal є модуль, звичайний H T M L п'ять Tools модул.
Стандартні велосипеди, я маю на увазі, якісь типу.
Він бачить, якщо це H T M L, е, якщо це Explorer і є, наприклад, якийсь сьомий, який тупо не буде ці теги nav сприймати, він за допомогою скрипта змінює ці всі теги на div и.
Mm. Ну є, є, ну.
Угу. Тобто сам Drupal не.
І так ось сам модуль Drupal. Сам модуль це все змінює.
Угу, ясно.
В принципі, змінює він дуже отлично, чесно вам сказати, от я тестував верстальщиків, була така ситуація, що робили мобільну версію одного сайту. І сайт робили з Греції, якщо не помиляюсь, сайт. І дійсно там треба було як робити. Ти, наприклад, заходиш на сайт, наприклад, називається там він, наприклад, як там, facebook крапка com, да? І цей сайт, наприклад, тебе зразу переправляє на домен m крапка facebook крапка com. Так само така реалізація була, звичайно, m крапка facebook крапка com вже має більш меншу вагу, має вже розширення стосовно якихось екранів, і, як сказати, вже навіть input елементів будуть вже під, підналаштовані. Ну і Explorer, коротше, ну я вам кажу, що це дуже сложна штука. Бачите, це такий троль, коротше, який дійсно і заказчики починають казати, чому сам, в принципі, роблю один проект, там, де заказчик дійсно каже, чому в, погано відображається в I E сім. А наші верстальщики тупо в шокі цими емуляторами сидять і думають, де він взяв I E вже сім. Тож його вже немає ніде. І от тупо скачати десь, не знаю, на торрентах можна і все. Ну, задача є, значить треба робити.
От ми робимо основний проект під I E шість.
Під E шість.
З бутстрапом.
Нічого собі.
Тяжко.
А де вони беруть I E шість? Це у них що, X P
На всіх, на всіх робочих машинах.
Емулятори,
стоїть чи що?
X P,
емулятори є.
У них дев'яносто восьмий?
віртуальні термінали або дев'яносто восьмий інтерфейс, як, як якій тьоточці лучше.
В X P, по-моєму, по дефолту шостий, да?
Чесно вам сказати, це кошмар.
Ні, ні, це вообще, це вообще віртуальний, типа, термінал на сервері.
Ми теж робимо, фіча просто, у нас в requirement теж стоїть E шість, E сім, E вісім.
Термінальний сервер на дві тисячі третій Вінді, наприклад. Через що, типа, це.
Це P C S просто, я вам скажу, що зробити. Ну ще в E сім, E вісім там небагато ще C S S кода треба додати, ну якби там.
А от I E п'ять і E шість це
Ну E п'ять ми вже не
Та
через що такі вопроси.
підтримуємо.
ні, E п'ять же все же в будущее.
До восьмого.
E шість, я вам кажу, це реально все робиться чистими костилями. І то такими костилями, що чесно, я не знаю, я, звичайно, програміст, а не верстальщик. У нас іде все поділено, у нас є верстальщики, програмісти, менеджери. Є у нас дизайн окремо, є у нас проєктувальники, тестувальники, у нас все, як сказати, по, розбито по всяким групам. В принципі, у нас в компанії вже майже п'ятдесят чоловік.
Ого.
Дуже доволі не, немаленька компанія.
Mm-hmm. Да.
Коли я прийшов, було всього двадцять. Я, в принципі, навчаю всіх в основному людей. Всі люди проходять через мене. Як вчитель з освітою, так само навчаю людей Drupal і P H P. В принципі, зараз в мене працює одинадцять чоловік. У мене в компанії, і з наступного тижня ще плюс три мають бути.
Ну, а ви зараз в своїй компанії от якби працюєте з H T M L п'ять, ви вже робите ці сайти, але коли ви приходить часом там підтримка там восьмий, там сьомий, то ви вже просто відмовляєтесь від цього.
Тож. Так. Е, дивись.
Тому що я так розумію, що треба оті самі інпути, треба костиль писати для сьомого.
Да, костиль треба писати скриптами і все.
І ви просто все заскриптовуєте і там перевірку сьомого.
Е, дивись, як ми, як ми зробили? Я старший програміст на одному проєкті Develop Lead.
І там замовник дійсно свідома людина, він каже: "Поставте мені тему H T M L п'ять Omega, вона сама няшна", вона каже, крута і все. Чувак, звісно, слабо понімається в Drupal, в P H P програмуванні, але він каже: "Ставте мені це", каже, а ми в нього питаємо, а E сім, E вісім, каже, а мені все равно, каже, какие пользователи будут заходить на мой сайт, самое главное, что у меня пользователи есть хорошие, которые нормально заходят с нормальных браузеров, а не с I E каких-то браузеров. Если они заходят I E, это их проблемы, не мои. Они так і, он так чисто сказав, і дійсно ми не зрозуміли чого. Тому що у нас є, наприклад, контактна форма, ми її зразу орнули input елемент email, тому що у нас є поле для email. Хай він там сидить, вводить в I E, якщо в нього цей input елемент не буде працювати, це вже його проблема. По замовчуванню всі input елементи, і якщо, наприклад, написано type не текст, а email, він його сприйме як текстовий. Тобто, по замовчуванню, якщо ми навіть пустий input напишемо, то в I E відобразиться він як текстовий елемент. Отак от, в принципі, йде. Трошки, звісно, хорошо, трошки погано, но кажу, верстка це дуже.
Якщо хороший клієнт.
Да, якщо хороший клієнт, да.
Понимающий, понимающий.
А багато таких понімаючих клієнтів вам попадається? Я розумію, що ви багато сайтів робите.
Дуже. Дуже багато сайтів робимо, в принципі, от, наприклад, є. У нас є, наприклад, дуже багато соціальних проєктів. У нас є соціальний проєкт, називається CommerceBox. Тобто це вже є готовий Drupal з всіма встановленими модулями налаштованими. Вам потрібно тільки скачати цю збірку, поставити на ваш сайт, і у вас вже є готовий інтернет-магазин. Тобто це все доволі класно, є дуже багато людей. Звичайно, кажу вам так, що цей інтернет-магазин є не, не хорошим вже рішенням, да? Ви його встановили і все. Потім людина, яка встановила цей інтернет-магазин, каже: "Ну, заплачу-ка я якихось там, наприклад, п'ять тисяч доларів, щоб мені улучшили цей інтернет-магазин". І от це, по-перше, нам реклама, що ми його розробили, ми можемо його покращити. По-друге, це і замовнику хорошо, це привлечення додаткових клієнтів. Так само є ще сервіс відеоуроків, який називається drupal guide крапка ru. Там є відеоуроки по вивченню Drupal, в принципі, вони створені для тих, хто вже знає P H P, хто вже знає, наприклад, загальні поняття веб-програмування, але не знає Drupal. В принципі, теж доволі непогані. Раніше колись проводили семінари в Л Н Т У. Семінари в Л Н Т У, що було, проводились, як сказати, факультативні заняття, я їх проводив, починали все вчити від H T M L, закінчуючи самим вже P H P і MySQL.
Це ви так набирали нових собі програмістів.
Да, ну, в принципі, за рахунок цього семінара відвідало його буквально десь так чоловік двадцять-двадцять п'ять, із них нас в цьому семіна... із цього семінару працює троє. На мою думку, ця статистика дуже хороша. Так само ще мав щось плануватися в ВНУ семінар по навчанню людей, але щось там так чухається в ВНУ, щось люди, ну, не вийшло. Ми сказали, що все, ми будемо проводити, дайте нам аудиторію, дайте нам людей, ми будемо все вам розказувати. Ну, як сказати, що трошки з організацією підхромало. В принципі, в мене все. Дякую всім за увагу. Дуже радий був з вами познайомитися. І я вже буду йти, тому що у нас корпоратив намічається.
Все, дякуємо, дякуємо навзаєм.
У нас постійно корпоратив.
Дякую, да.